двадцять першого вересня відбулося жеребкування складу Д В К у виборчому окрузі номер сто п'ятдесят два, що в місті Рівне. Ще до початку процедури до зали засідання окружної виборчої комісії вдерлися кілька десятків невідомих молодиків кримінальної постави. Вони заблокували входи й виходи, залякували присутніх, провокували конфлікти з представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ні міліція, ні члени О В К не реагували на свавілля.
Пане голово, відбувається зрив роботи окружної комісії. Є виключно передбачений порядок законом, хто має право бути тут присутнім.
Далі більше, непрохані гості просто в залі О В К напали на кандидата в народні депутати від «Свободи» Юрія Осіпчука. Свідки кажуть, перед конфліктом бригаду молодиків бачили з таким собі Олексієм Губановим, кандидатом від партії регіонів. Свободівець Олег Осуховський змушений був попередити членів О В К про кримінальну відповідальність за фальсифікацію процедури жеребкування. Адже до О В К було внесено подання від тридцяти семи технічних партій, хоча термін подачі їх документів вже завершився.
Ви самі усвідомлюєте, що ви порушуєте, так? І, і ви голосуєте за це. Будете відповідати, звичайно.
У результаті жеребкування представники «Свободи» таки потрапили до складу Д В К і за списком, і від єдиного опозиційного кандидата Олега Осуховського. Але бандитський інцидент не збираються толерувати. Звернулися до міліції та прокуратури із заявою про злочин. Вважають, влада готує масштабні фальсифікації по всій країні, вдаючись до послуг кримінального елементу. Агентуру влади разом з маргінальними партійками протягнуто в усі виборчі комісії. А в Чуднові, Запоріжжі, Полтаві, Одесі націоналістів або не допустили до процедури жеребкування, або зірвали засідання комісії, заявляє прес-служба «Свободи».